Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Мене звати Юля. Дивіться, що роблю. Показую, що в мене тут робиться за бардак. Це я роблю мариновані сині. Рецепт я вам опишу під відео. Але для початку берете п'ять-шість штук синіх, можете сім, якщо невеликі. І ріж, чистите і ріжете слайсиками. Порізали слайсиками, обжарюєте на сковорідці, бачите, ну так, підсмажуєте. Ось, і я вибираю їх на тарілочку. Без, без паперового рушничка, без нічого. Просто все обжарила і виклала. Приоткрию вам завісу, дивіться, що роблю. Всіма любимий перець. Буде в наступному відео. Це ратунда ціляком. Так, обжарю всі. Дівчатка, тепер розсіл. Дуже просто. Дивіться, два стакани води, дві склянки, двісті п'ятдесят грам, ну пів літри. На пів літри води. По, запам'ятати дуже просто. По одній столовій ложці всього. От, е, одна столова ложка солі, одна столова ложка меду, одна столова ложка цукру і одна столова ложка олії. сто грам оцту, можна сто двадцять. чотири із спецій, чотири горошинки духмяного перцю, штук вісім-десять горошинок чорного перцю горошком, чотири гвоздички, лавровий листочок чотири, три, ну, три-чотири штучки і часник порізать зубчик, ну, слайсами, порізали часничок слайсами і п'ять-шість зубочків. Оце все висипали в маринад. Він закипів. Зараз я висиплю туди спеції, бо одною рукою погано знімаю. Висипаю туди всі спеції і часник в кінці. І ось о, маринад вистигнув. Тоді складаєте баклажанчики ваші, ось бачите, вже попіджарювала, позажарювала. У яку посудину ви там будете їх складати, можете прямо в цю каструльку, у вихолонувший маринад і в холодильник на ніч або на добу. Смакота неймовірна. Ось бачите спеції. Ну, всі, що я це викидаю, і часник також. І розсіл в мене закипів, і я тому вимикаю, хай вихолоняє. Все. Всім смачного. Все просто, а дуже-дуже смачно. Дівчата, оце такі вони, ці баклажани, виходять, бачите? Уже майже доїли, ну вони дуже смачні. Зараз я вам покажу, бачите? Ось.